Століття протистояння з поріддям Золотої Орди, криваве багно монгольського рабства, а не груба слава норманської епохи, є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії. Стадо убивць, ґвалтівників, руйнівників, крадіїв і збоченців, яке наразі називає себе прикметником «русскіє», розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає по рогах. Дванадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалася зі збройного вторгнення в український Крим двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Сорок п'ятий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по п'яте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року орієнтовно склали: особового складу приблизно один мільйон сто сорок п'ять тисяч шістсот сімдесят особин за добу дев'ятсот, танків одинадцять тисяч триста двадцять дев'ять одиниць за добу три, бойових броньованих машин двадцять три тисячі п'ятсот тридцять п'ять одиниць за добу три, артилерійських систем тридцять чотири тисячі двісті сімдесят три одиниці за добу двадцять чотири, реактивних систем залпового вогню одна тисяча п'ятсот тридцять п'ять одиниць, засобів протиповітряної оборони одна тисяча двісті тридцять сім одиниць за добу дві, літаків чотириста двадцять вісім одиниць, гелікоптерів триста сорок шість одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня сімдесят вісім тисяч двісті п'ятдесят вісім одиниць за добу триста дев'яносто вісім, крилатих ракет три тисячі дев'ятсот вісімнадцять одиниць, кораблів катерів двадцять вісім одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн шістдесят шість тисяч п'ятсот сімдесят чотири одиниці за добу сімдесят, спеціальної техніки три тисячі дев'ятсот дев'яносто одиниць, дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!